Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Сьогодні 700-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Слава тим, хто сьогодні захищає наш спокій, і тим, хто почав обороняти країну 10 років тому. Війна триває, і ми не маємо права втомлюватися. Днями до ініціативи проєкту «Злий лелека» Буської міської ради приєдналась громада Побужанського старостинського округу, це села Побужани, Соколя, Волиця Деревлянська. Спільно на схід відправили машину з домашніми стравами та випічкою. Отці Богдан і Петро поблагословили завантажену машину на щасливу дорогу. Всі разом помолилися. Варто зазначити, що з перших днів повномасштабної війни у Побужанському старостинському окрузі Буської громади люди згуртувалися задля допомоги Збройним силам України та наближення нашої спільної перемоги. Місцева волонтерка, депутатка Буської міської ради Марія Гаєвська та староста округу Тарас Наконечний виступають ініціаторами багатьох благодійних акцій для підтримки наших захисників. Громада готує смачну домашню випічку, різні смаколики, збирають кошти на необхідні речі воїнам та передають усе це на передову. Місією проєкту «Злий лелека» Буської міської ради є насолити ворогу, адже кожен із нас може щодня допомагати українським військовим, навіть у повсякденних речах. Сьогодні допомогти у закупівлі військового оснащення, а саме дронів, а завтра подарувати смак домашнього тепла, якого потребують наші захисники на передовій. 22 січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня у 1919 році на Софійській площі у Києві було проголошено Акт Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. 22 січня на площі Незалежності у Золочеві відбулись урочистості з нагоди відзначення Дня Соборності України. Разом з духовними настоятелями помолились за Україну, її воїнів та полеглих героїв.
У урочистостях взяли участь військовий оркестр Навчального центру Національної гвардії України імені Василя Вишиваного, Марія Квас у супроводі народного ансамблю танцю «Первоцвіт», а також Остап Масник, Марічка Фурсенко і Артем Плотиця зі школи вокалу співачки Анабель. Ведуча Марія Квас, начальниця відділу з питань культури Золочівської міської ради.
Всі ми мрієм про Вкраїну, нашу пісню солов'їну, християнську і багату, і з достатком в кожній хаті. Ми шукаємо надію, що в недолі серце гріє, і духовний злет любові в кожнім ділі, в кожнім слові. За правдиву Україну всі гуртуймося в коші, за щасливу Україну в кожнім серці і душі, за майбутню Україну, чесну працю і життя, за могутню Україну, батька, матір і дитя. Хай Європа пам'ятає, що ми центр у себе маєм, а святині древній Київ цілий світ духовно гріє. Встань, народе богатирський, вже майбутнє твоє близько, і засяє Україна, як нев'януча калина. За правдиву Україну всі гуртуймося в коші, за щасливу Україну в кожнім серці і душі, за майбутню Україну, чесну працю і життя, за могутню Україну, батька, матір і дитя. За правдиву Україну всі гуртуймося в коші, за щасливу Україну в кожнім серці й душі, за майбутню Україну, чесну працю і життя, за могутню Україну, батька, матір і дитя, за майбутню Україну, батька, матір і дитя. Слава Україні!
За підтримки парафії села Шпиколоси Поморянської громади та Карітас Львів Української греко-католицької церкви, а також завдяки ініціативній молоді села були проведені майстер-класи для дітей. Ці заходи стали пізнавально-розважальною подією для всіх учасників. За час проведених майстер-класів було виготовлено багато різних аплікацій та виробів, а сам процес дозволив дітям розвивати уяву і творчість, виражаючи свою індивідуальність. Усі учасники отримали величезне задоволення від процесу та чудових результатів, які надихають на ще більше організацій схожих подій. А тим часом у Красненській громаді вручили родинам загиблих відзнаки «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. З нагоди відзначення Дня Соборності України 22 січня у приміщенні Красненської школи номер 1 представники духовенства, селищної ради, родин захисників, педагоги вшановують пам'ять загиблих героїв з Красненської громади. Захід «Україна та її новітні герої» розпочався з молебня всечесніших отців громади. Учасники заходу спільно виконували гімн України та вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Ведучі заходу Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин розповіли історію об'єднання в одну державу, зазначивши, що саме єдність народу – важлива національна цінність, що допомагає протистояти агресору. У вступному слові Красненський селищний голова Роман Фурда наголосив, що проголошення незалежності Української Народної Республіки і акта злуки українських земель 105 років тому довели прагнення розділених територіальними кордонами українців до єдності свого народу.
У часи, коли ми продовжуємо боротьбу за незалежність, соборність – це цінність, яка спростовує тези рашистської пропаганди про розділеність нашої держави. Сьогодні Російська Федерація знову прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю. Тож так важливо залишатися об'єднаними у боротьбі проти ворога. Для присутніх проникливі свої душевні пісні пролунали у виконанні гурту «Красняночки» та дуету Оксани Кушинської і Альбіни Антонишин. Власними віршами поділились педагог-поетеса Валентина Лотоцька. Далі ведучі заходу зачитали рішення виконавчого комітету Красненської селищної ради про нагородження відзнакою Красненської селищної ради «Почесний захисник України» з Красненської громади посмертно. Селищний голова Роман Фурда вручив відповідні відзнаки понад 30 родинам загиблих бійців з Красненської громади. Це найвища нагорода громади, нічого подібного наразі немає в інших громадах. На стрічці вертикально з обох сторін зображено смуги темно-червоного та чорного кольорів. Це означає кров та земля, що символізують криваву боротьбу за незалежність України упродовж поколінь. Та, зокрема, асоціюються зі стягом Української повстанської армії, яка боролась за створення української держави на початку ХХ століття. По центрі стрічки зображена смуга синьо-жовтого кольору, яка переходить у синьо-жовту карту України, що зображена на металевій основі, і символізує українську державу, за яку йшла важка боротьба, що нарешті увінчалась проголошенням України. На металевій основі, як уже згадано, зображена карта України у синьо-жовтих кольорах, що символізує створену українську державу, за яку боролись наші пращури та за незалежність і територіальну цілісність якої загинули наші бійці сучасності у російсько-українській війні. Меч і щит уособлюють непереможне українське військо, яке стало на захист України, а тризуб на щиті – символ державності та герб України. Нижче карти справа біля Криму вказана дата початку анексії Росією українських територій, порушення територіальної цілісності України, а зліва – дата широкомасштабного вторгнення Росії на Україну. Розміщення таких дат нижче карти України символізує те, що після проголошення української державності Україна мирно жила та розвивалась як незалежна суверенна держава, але потім Росія порушила територіальну цілісність. Але потім Росія порушила територіальну цілісність України, розпочавши уже неприховану війну та захопивши частину територій суверенної держави. Зазначені дати нагадують нам про це вторгнення рашистів, символічно натякаючи на те, що українська держава завжди повинна бути готовою до таких подій з боку нашого північно-східного сусіда. На краях металевої основи зображені гострі брили, просякнуті тріщинами, що символізують російську агресію, але тріщини на цих брилах символізують повернення Україною своїх територій та знищення російської армії.
З протилежної сторони залізної основи відзнаки зображено напис «Почесний захисник України з Красненської громади». Ця відзнака захисників, що захищали свій народ, боролись та віддали свої життя за незалежність та територіальну цілісність України, є найвищою нагородою Красненської селищної ради. У Золочівській районній військовій адміністрації відбулася координаційна нарада з питань проведення мобілізації. Нарада відбулася під головуванням першого заступника начальника Золочівської РВА Михайла Кулика. Участь взяли керівники та представники місцевих рад, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, правоохоронних органів, фахівці Золочівської райдержадміністрації. У порядку денному розглянули актуальні питання мобілізації, організація взаємодії органів місцевого самоврядування, поліції, охорони здоров'я з територіальними центрами комплектування, важливість виконання заходів мобілізації, діяльність робочих груп щодо проведення оповіщення у громадах району. На нараді було наголошено на важливості питання проведення мобілізаційних заходів у районі та виконання територіальними громадами законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За результатами наради запрошені отримали вичерпну інформацію щодо подальшої роботи з питань ведення військового обліку, мобілізації та оборони, а також мали можливість з'ясувати окремі питання та отримати всі необхідні роз'яснення. Мешканці села Утішків Буської громади виготовляють розпилювачі вогню та окопні свічки. Тут, у приміщенні місцевої бібліотеки, ініціативні мешканці села самоорганізувались для допомоги захисникам. Тут не лише займаються гуманітарною допомогою, але й виготовляють необхідне на передовій – воскові запальнички або, як їх називають, розпилювачі вогню та окопні свічки. Місцева бібліотекарка Марія Масло розповіла, що з початку цього року виготовлено майже 4 тисячі розпилювачів вогню та 100 окопних свічок, які незабаром поїдуть до наших захисників. Розпилювачі вогню – це ватні диски, вимочені у воску та парафіну. Їх згодом запакують у пакет, куди додають для зручності коробку сірників. Нагадаємо, громада села Утішків також займається ліпленням вареників для наших захисників, збором гуманітарної допомоги та коштів для захисників. Легкоатлети Буської дитячої юнацької спортивної школи завоювали 16 медалей. Успішний виступ легкоатлетів Буської ДЮСШ на чемпіонаті Львівської області з легкої атлетики – це 16 завойованих медалей. У Золочівському районі розпочали благодійну акцію «Подаруй дитині посмішку» для дітей, які проживають у селах. Перша зустріч з дітьми відбулася в бібліотеці філії села Ясенівці Золочівської громади, на якій Катерина Рубан провела майстер-клас «Розпис хною», аквагрим, а також подарувала дітям іграшку з повітряної кульки. Мета цієї акції створена для того, щоб у ці важкі дні війни подарувати дітям приємні емоції.
Пташки полетіли допомагати захисникам. Пам'ятаєте, ми розповідали про релігійну громаду Української греко-католицької церкви Покрову Пресвятої Богородиці села Ріпнів, яка колядою зібрала 54 тисячі гривень та передали до Буської міської ради. Завдяки ініціативним мешканцям проєкт «Злий лелека Буської міської ради» придбав 3 дрони з акумуляторами для наших захисників. І ось ці пташки вже передано до захисників із Буської громади, які зараз проходять службу у 420-му окремому стрілецькому батальйоні 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Звичайно, що усі ми прагнемо, аби цей рік став для нас переможним, та для цього потрібно не тільки хотіти, але й робити кожен хто що може. І не забувати, завдяки кому ми маємо змогу працювати. Нехай кожен з нас збереже силу духу, бадьорість та оптимізм. Нехай у кожній родині буде мир і спокій, любов і взаєморозуміння. Віримо у майбутнє рідної країни, спільними зусиллями зробимо ще більше. Тому хочемо подякувати кожному, хто не втрачає віри і продовжує підтримати Збройні Сили України. Ідемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!